Кушній Сергій Сергійович.
Мабуть, неможливо було влучніше підібрати мелодію для церемонії вручення студентських квитків, як це зробили організатори Дня знань у Хірупі. Бетховенська ода до радості додавала урочистості моменту і сповнювала гордістю серця 56 курсників, яким судилося стати першими студентами інститутської магістратури.
Ми гордимося, що вуз вийшов на європейські стандарти, і наші студенти, випускники нічим не будуть ущемлені, незважаючи на те, що вони будуть навчатися в обласному центрі, а не в якихось столичних навчальних закладах. Через рік наші дипломи вони будуть визнаватися у всіх країнах світу, і не потрібно буде щось перездавати або підтверджувати статус диплома про вищу освіту.
Створення магістратури стало своєрідним підсумком невтомного шляху інститутської професури і студентів до вершин самовдосконалення і фахових глибин. Незважаючи на молодість Хірупу, його випускники вже здобули визнання і в Україні, і в закордонних обширах. Втім, якщо магістранти стоптали на шляху до вершин професіоналізму вже не одну пару підошв, то цьогорічні першокурсники лише пробують здолати його терни.
Ми подолали перший серйозний у житті іспит і досягли омріяної мети. Стали студентами вищого навчального закладу, що є престижним не лише в нашому місті, а й в Україні. Саме нам визначати долю цивілізованої демократичної України. За нами майбутнє нашого народу.
Привітати майбутніх вершителів долі України прийшли не тільки їхні друзі та рідні, а й ті, хто сьогодні вершить долю нашого регіону. Голова облдержадміністрації Віктор Коцемир і голова облради Анатолій Овчарук виступили перед ними з напутнім словом, не без ностальгії зауваживши, що юність – пора найактивніших звершень і втілення мрій. А наостанок протоієрей Української православної церкви Олександр Дацюк благословив свіжоспечених студентів на гарне навчання, добрі справи і чисті помисли.